Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас третє травня двадцять третього року і ми на поле, де у нас посіяний зимуючий горох. Тут сорт Балтрап. Сіяли ми його тридцятого жовтня. Ну і маємо ось такий горошок. Недавно ми його побризкали гербіцидом агрітоксом по пів літри. І бачимо, що ну, спрацював. Ось дивіться, тут цей бур'янець, не знаю, як він зветься. Тут точка росту у нього таке перебите і як трошки вже бере його. Ще тут амброзії багато. Ну ось засіяна. Ну і вся така жовтенька. Вже жовтіє. Бачите? Це ми коли в суботу бризкали. Ну і це якесь теж вже починає жовтіти. Бачите, листочки. Ну, горох витримав нічого. Нема таких, ну, сильних угнітень на, на горохові. Норма висіву у нас сто п'ятдесят кілограмів на гектарів і міжряддя тридцять сантиметрів. Ну і ось так, бачите, має вигляд поля. Ну, горошок нічого, такий гарненький. Так, це попередник у нас озимий ячмінь. Тут у нас був дев'ятий вал і, і оцей, ой, забулася, дворядний. Забула, як він зветься. У нас тут два сорти були. Ну, а після ми посіяли тут зимуючий горох. Да, бур'янець був, засипався добре після дощиків. Ну, а де оці побільше, да, видно одразу, що вони, ну, прибиті. Тут жовтіє середина, ну і тут уже жовтіє. Ну, побачимо, який в цьому році буде горох. В тому році був такий, такий собі врожай, стільки там п'ятнадцять чи вісімнадцять.
Для нас рахується середній, середня врожайність. Да, ось. Бризкали ми його, вже було десь вже шоста пара лісточків вже виходила. Тому що поки він був, ну, менший, тут поле було чисте. Потім пішли дощики і засипався бур'янчик. А вже як ми, і то ми приїхали тоді на тракторі, бо машиною ще не можна було сюди приїхати. Приїхали на тракторі, подивилися, що вже бур'янця тут багато, та й одразу і побризгали. Ось такий. Стільки у нього щас. Раз, два, три, чотири. Да, вже шоста ось вилізла. А то була тільки-тільки. Ну, скажімо так, в останню фазу, що можна було бризкати, це ми вспіли. Ну, а так нічого. Поки що з горохом все гаразд. Будемо далі за ним спостерігати. Буду вам показувати, як він буде рости, що він покаже в цьому році. Горох ми сіємо кожного року, тому що кормимо своє господарство. Хтось ще так собі бере, то на насіння, то так кудись треба потроху. Ну, багато не сіємо, тут у нас в цьому році десять гектарів, але вистачає. Так що, друзі, на цьому все. Пишіть, коментуйте. А ми поїхали працювати далі, тому що дуже багато роботи, треба все вспіти. Все, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Всі тримаємося, працюємо, приближаємо нашу перемогу і все в нас буде добре. Всім гарного дня!